Ми надзвичайно вдячні вам і хочемо подякувати за вашу роботу. І не тільки за те, що ви робите на фронті, а за ту інформацію, яку ви нам надаєте. Вона є безцінною і допомагає нам експертно визначити, що саме потрібно закупити, що сюди привезти, яка є пріоритетність. Я надзвичайно вдячна різним командуванню і, і Генерального штабу, і різних родів військ за ту інформацію, яку ви надаєте і допомагаєте визначити пріоритетність а, і потребу і так далі. Це надзвичайно для нас є важливим. Я хочу подякувати багатьом з вас, хто є зараз в залі, які допомагають нам провести колосальну роботу, яка була пророблена по тактичній медицині, а саме визначити, які саме складові повинні бути в ранцях, в аптечках, які виробники є кращими і так далі. Наразі наш фонд працює від, повністю забезпечує всю цепочку роботи, від збору коштів, закупівля, аналітика, міжнародна логістика, воно приїжджає до нас на склад, обліковується. Це надзвичайно колосальна робота, над якою працює величезна кількість людей. Ще раз дякую вам за те, що ви тут. Не хочу займати багато вашого часу, тому що в наступних виступаючих є багато про що розповісти. І зараз хочу запросити Олю Яричківську, вона є співзасновницею фонду «RAZOM» в Америці і опікувалася цим проектом в Америці останні трохи більше року.
Дякую, Ева. Всім добрий вечір. По-перше, я хочу щиро дуже подякувати всім військовим, які тут є, від імені нашої американської команди, від імені всіх американців, від імені всіх донорів, які надзвичайно за вас переживають, які жертвують свої гроші, за всіх американців, яких ми зустрічаємо, які висловлюють щиру підтримку вам і захоплюються всім, що ви робите. Дякуємо вам за службу. Наш фонд «RAZOM» був заснований у дві тисячі чотирнадцятому році під час а, Революції Гідності, і в дві тисячі шістнадцятому році ми заснували організацію також в Україні для того, щоб робити проекти в Україні. Мета нашої роботи – це побудова успішної України і підняття голосів України у США. Але що означає ця мета зараз? Ця мета зараз означає, що ми максимально маємо прикластися до нашої спільної перемоги над ворогом, а також в подальшому продовжувати розбудовувати Україну. Які є особистості? Ем, так, слайд. Так. За цей період від початку повномасштабного вторгнення ми зібрали уже сто мільйонів доларів на допомогу Україні. Це надзвичайна цифра, вона йде і на захисників, і на інші проекти інших п'ять напрямків: допомога цивільним, допомога лікарням, які у нас є також.
Які є особливості нашого фонду? Перш за все, ми збираємо кошти за кордоном. І таким чином українці можуть давати, збирати кошти внутрішньо на речі, на які ми не можемо збирати. Це летальна зброя і інші речі, які нам заборонено закуповувати як американському фонду. Але таким чином, притягуючи ці кошти, ми можемо закрити інші ланки, які все одно провисають і потрібно якось закривати. Також ми передаємо систематично, постійно, у великих кількостях, напряму, на передову захисникам безпосередньо з рук в руки. І ми дуже пишаємо, що в нас є ця система робити це, чути від вас напряму, передавати вам в руки і чути від вас відгуки, як це все працює, як допомагає і що потрібно далі. І третє – це те, що ми намагаємося вкласти гроші в українську економіку, закуповувати ті товари, які працюють в Україні, підтримати українського виробника, це деякі речі такмеду, зв'язку, ви почуєте про це сьогодні від інших наших менеджерів, і таким чином реінвестувати ці гроші в економіку, щоб ми не тільки і таким чином подвійно підтримувати Україну. В нас є п'ять напрямків роботи, я вже згадала деякі. Я хочу наголосити тут ще напрямок адвокації. У нас є велика адвокаційна команда, яка працює у США від початку повномасштабного вторгнення з метою того, щоб просити важку зброю для України, літаки, все, що потрібно. Це комплементарний наш напрямок. Ми доставляємо допомогу, адвокаційна команда ходить в Конгрес, ходить на всі зустрічі і постійно добивається цієї допомоги, щоб ця допомога надходила в Україну. За, за цей час від початку вторгнення ми також уже закупили і доставили безпосередньо на сам проект «Razom Герої» сорок п'ять мільйонів допомоги. І що ми доставляємо? Ви почуєте про це з інших презентацій, головних напрямків такмеду, зв'язку, авто і багато інших речей, те, що нам дозволено американським законодавством. І а, таким чином ми дуже раді почути від вас сьогодні, як це допомагає нам спільно боротися з ворогом. А, одним з найважливішим це є наша команда, це лише частина її тут в Україні. Я хочу всім щиро подякувати за ту роботу, яку вони роблять. І хочу передати слово Тарасу Гаталяку, нашому координатору проекту в Україні.